Ця акація росла у нас в Бердичі. Працівники її розчищали, і, а я їхав, вони на дрова, і я попросив, і мені дали шматок. І це до нашої бердичівської акації, біла акація. Але окрас це, тут фарб ніяких немає, окрас такий шоколадний, це саме його натуральний колір. На протязі п'ятдесяти вже років я постійно майструю, щось роблю. Це моя особиста така родзинка була. І саме вона, ще раз може вернутися, повернутися до цього альбому. Це такі невеличкі сюжетні роботи з тоненьких пластинок деревини. Тоненькі пластини деревини різних порід, це різних за кольором. А тут гнутоклеєні, гнутоклеєні деталі. Тобто, якщо взяти оцей фартушок, плаття, і вони, бачите, вони мають таку форму, як дуга. Я використовую болван. Ізначальна форма йде з болвана, а на нього наклею. Якщо склеїти тоненькі пластиночки в пачечку, дві, щонайменше хоча б два листочка деревини, міліметр товщиною, коли клей висихає, то він тримає вже цю форму. Ось виходить звідси гнутоклеєна деталь. Ці візерунки створила сама природа, вони не розмальовані. Це десь з Африки дерево, це наш український тополь, чорний тополь, це різновидність червоного дерева, це жовтенький, це різновидність червоного дерева. Голова — це наша вільха, і так, ще ця лялька має можливість Ще й танцювати. Оця робота і назвав я «Гей на свято». Така святкова така карета. Колесо тут маємо, воно рухається, бо його можна зняти, розбортувати, якщо воно спустило, <laughs> підкачати. І ось оце сидіння, воно гнутоклеєним методом зроблено. Так само декілька порід деревини. Це у нас осіння пані, яка вийшла на прогулянку. Ось у неї парасолька є, якась сумочка тут. І таке у неї осіннє платячко, більш-менш закрите, тому що вже осінь. І вона спонтанно виникла, швидко, і довго я над нею не думав, але досить така, ну, серйозна робота для виготовлення. Чому? Перший момент, що це акація, тут, тут платячко у нас закінчується, тут така е, п'єдестал такий, тут, тут там є у нас потаємна така шухлядка, її можна відчиняти, дещо туди сховати і зачинити.
А щось надихало вас чи хтось зробити таку роботу?
Часто густо, часто густо надихає ще той матеріал, який в тебе є. Спочатку беру дерево, дивлюся, тому що, тому що у таких, у цих масивних роботах притаманна така риса показати природню красу дерева, його фактуру. Тому я звертаю увагу спочатку на, на дерево, на фактуру, а тоді вже щось з'являється образ. Ця ось робота, вона має назву «Сон». Ми маємо такий козацький віз, десь, можливо, сіль привезли з Криму, мішки, ось такі вже українські, українські тополі. Тут вечір, ніч, місяць, зорі і очі. Звідки ці очі? Це цариця неба. Вона споглядає. Козаки лягли спати, а вона з неба. Часто густо, коли ти робиш виставку, збираєш людей, і треба вийти до людей і щось їм сказати. І одного разу я спробував якісь рядочки такі віршовані написати у віршованій формі. І сподобалось. І потім на це сподобання вийшло, набрав матеріалу на цілу книжку. Деякі спонукання до написання було саме твори з дерева, а інколи навпаки. Інколи це бувало навпаки, що спочатку написав, а потім хочеться втілити, і ти розумієш, як це зробити. Значить, що стосується цієї роботи. І сюжет, про що йдеться? Йдеться про те, що молодий козак вирішив оженитися. І для цього йому потрібно побудувати будинок. Як у святі гомоніла вдень толока, солома лиш усюди й глина скрізь тріски, валювали стіни, утесались дзвінко крокви, усім миром хату козакові ставлять на віки. Давно свати вели вже мову і не раз, за ним хай стане хата, за молодою йде ж корова. За день в трудах втомились люди, сплять на сіні, а козак царівну неба бачить у іскристім сні, тобто Цариця неба. Ось ці очі, це наша цариця неба.
Тобто у вас переплилося, виходить, і робота з деревом, і поезія. Інколи щось перше, інколи щось друге виходить.
Так, да. Да, тут ще незвичайна така форма, це не пано, а якщо, якщо її подивитись, вона цікаво виглядає збоку. Ось такий натуральний скол деревини, і я його використав. Це колір і це внутрішня фактура близько вже до середини дерева. І натуральний колір там був такий червоний. Ця ось робота має назву «Подив». Подив. Головне — це горіх кокоса. Горіх кокоса. І він схожий на обличчя, очі, там, і, і, рот, і язичка я додав. Пройшло декілька років, і мені дуже було приємно побачити в інтернеті роботу Пікассо. Він намалював горіх кокоса. Натюрморт свій, в нього там знаходився горіх кокоса. Але мені дуже приємно, що я це побачив після того, коли я вже створив. І, тобто колись діти бавилися цим кокосом, і ну, хтось би його викинув. Він мене років десять, мабуть, валявся, лежав у ящичку. І прийшов момент, і я його все-таки став і, і зробив такий ось такий образ.
Одна із нещодавніх виставок проходила, яка проходила в місті Житомирі в Українському домі, і проходила під назвою «На підвалинах захоплень». Вона і характеризує всю мою таку творчу діяльність. Тому що в мене немає жодної, жодної освіти у мистецьких напрямках. Я здобував все самотужки. Воно проходило через душу, через серце, через твою е, любов до того, чим займаєшся. Дуже серйозний момент був в моєму житті. Це дві тисячі, дві тисячі сімнадцятий, сімнадцятий рік. Ну, що буває серйоз-, серйозніше, коли тобі дають діагноз і ти попадаєш в онкоцентр. Е, ну, вже ну, гіршого не, не буває, мабуть, діагнозу. Допомагало, знаєте, що, що я не забивав собі голову дурними думками, а продовжував майструвати, продовжував щось робити, продовжував планувати. І, і ці мислі їм не було, не було місця в голові, скажімо так. І сталося те, що сталося, влітку буде сім років, і, дякувати Богу, носить мене. Ось ця сумочка, вона була перша, вона була саме перша зроблена. Тут така багата-багата фактура дерева. Дивимося, тут вона все просто ось так от відкривається. Можна щось туди. Можна на прогулку пойти, можна нитки якісь складати. І що цікаво, тут, якщо придивитись малюнок дерева, то я там побачив дівчину, яка на хвилях пливе на спині. Оця ручка така вже гнітоклеєна на болван зроблена. І теж і така ось родзиночка, я її придумав, і така ось розетка. Сюди покласти, закрити. І так штопор такий. Тепер вона не відчиняється. Ручка працює. З різних порід деревини. Різні пластиночки різних порід. Тут і я, мабуть, хоча я за освітою технолог мебловиробництва, але я всіх і не пам'ятаю. Вони теж є такі, що і з усього світу. Це теж тут присутня, тут присутня така ось розетка. І так само вона, так само вона працює. Сюди носовичок можна покласти, трошки грошей та й десь поїхати на Чорне море. Так само фіксується зверху.
А це вже більш складна за виготовленням, тому що вона має такі округлі форми. І, ну, все, що, все, що не по площині, то воно все в роботі набагато важче. І, ну, хочу звернути вашу увагу на такий от замочок, який цікаво зроблений, ціпок велосипедний. Ось так можна його витягнути і відчинити. Тут багато таких накладних деталей. Зробити цей, сам по собі цей замочок, певно, треба певний час його зробити. І головне, що це вигнуті форми. Але спочатку тут, якщо стосується, що стосується виготовлення, то так само робиться форма, болван такий, на нього окремо це вигинаєш, клеїш. От. І так само ці пояски клеєні. Тобто це складна. Да.
Пан Валерій, художник по дереву, він представив не просто об'ємні скульптури із простого шматка деревини. Він представив своє бачення. Йому деревина диктує, що якісь образи, форма деревини, якісь прожилки, колір. В цих скульптурах ми бачимо якісь філософські погляди, якісь уже через форми диктують значення. Людина хоче виразити в формі, в об'ємній формі, виразити якусь філософську свою думку. Ось мені сьогодні дуже сподобалась скульптура подарунок е, вчительки геометрії, а я б ще сказала, що там ще і, е, ще, ще й креслення. І воно настільки цікаве, я вже просто в голові своїй намалювала ту вчительку і ось цю геометрію, яку я вчила колись. Кожна сторона, кожна частинка, кожен елементик несе якесь таке своє бачення і своє, от воно спонукає до... Навіть ті люди, які ніколи не звертали увагу на це, не будуть, ну як, не пройдуть мимо, щоб не, не, не зацікавитися, не пощупати. О, як гарно, о, а це як, а це, ну, справжній художник по дереву.